Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні декілька Ту дев'яносто п'ять здійснювали пуски з акваторії Каспійського та Азовського морів. Під час пуску один із Ту дев'яносто п'ять зник з радарів. Місцеві риболовні судна бачили спалах та гул двигунів. Скоріше за все, Ту дев'яносто п'ять рухнув у воду. Проте пуски таки відбулися. Згодом рибака виловили тіла пілотів, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Не виключено, що Ту дев'яносто п'ять збила своя П П О або нові далекобійні ракети України власного виробництва «Земля-повітря». Повітряні сили вчергове зазначають, у ніч на сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року противник завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури України із стратегічної авіації. Бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з повітряного простору Саратовської області та ударними Б П Л А типу «Шахеди сто тридцять один сто тридцять шість» із районів Приморсько-Ахтарська, Єйська, Курськ, Р Ф та мис Чауда, Крима. Усього було застосовано п'ять крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та п'ятдесят три ударні Б П Л А «Шахеди сто тридцять один сто тридцять шість». Відбивали повітряний напад мобільні вогневі групи Сил оборони України, винищувальна авіація, підрозділи зенітних ракетних військ та радіоелектронної боротьби повітряних сил. В результаті протиповітряного бою збито сорок вісім ударних Б П Л А та п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. Інформація щодо носія Ту дев'яносто п'ять перевіряється. Нагадаємо, що вже не перший випадок. Українські військові заявили, що дев'ятнадцятого квітня їм вперше вдалося збити російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Це носій крилатих ракет Х двадцять два, яким він міг атакувати українські міста і сьогодні під час чергового масованого удару. Цього разу військовим вперше вдалося знищити як Ту двадцять два М три, так і дві крилаті ракети Х двадцять два. Це була спільна операція військової розвідки та повітряних сил, повідомили в ГУРа. Там опублікували відео, судячи з усього, зі штабу у момент ймовірного збиття літака. Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди, сказав речник повітряних сил Ілля Євлаш в ефірі Радіо Свобода. Це комбо сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ «Чорний день». Я думаю, вони сьогодні там будуть дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кинжал», вперше збили «Циркон». Зараз ось вперше збили Ту двадцять два. Ну, чекаємо тепер на Ту дев'яносто п'ять, додав речник. У російської Міноборони інша версія. Ракетоносець Ту двадцять два М три розбився після бойового завдання. За їхніми попередніми даними, причиною падіння могла бути технічна несправність. Росіяни кажуть, що літак впав у Ставропольському краї в безлюдній місцевості, на землі руйнування немає, боєкомплекту на борту Ту двадцять два М три начебто не було. Пілоти катапультувалися, при члени екіпажу вже знайдені, тривають пошуки ще одного пілота, каже російське відомство. Російське агентство РІА Новості, посилаючись на губернатора, пишуть, що всі пілоти загинули. ГУР твердить, що Ту двадцять два М три вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Бомбардувальник не зміг долетіти в район Ставрополя, де згодом впав і розбився. Досі точно невідомо, чим саме у лютому дві тисячі двадцять четвертого року українські військові збили цінний літак А п'ятдесят. У тому ж лютому Україні загалом вдалося збити тринадцять російських літаків. Джерела у силах оборони повідомили виданню Р Б К Україна, що Ту двадцять два М три збили з комплексу С двісті, який начебто модифікували спеціалісти ГУРа. Від хутора Богомолов у Ставропольському краї Р Ф Д впав російський Ту двадцять два М три майже чотириста кілометрів до найближчої точки на лінії фронту в Україні. У Міноборони Росії причиною падіння літака називають технічну несправність. ГУР України стверджує, що бомбардувальник збили тими самими засобами, якими раніше вразили російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят над Краснодарським краєм. За версією української розвідки, Ту двадцять два М три збили на відстані близько трьохсот кілометрів від України. Ймовірно, мається на увазі лінія зіткнення. Він міг долетіти до Ставропольського краю і там упав. Теоретично таке можливо. На озброєнні Зе Ес У є система П П О, яка технічно здатна стріляти на відстань трьохсот кілометрів. С двісті дубно-радянської розробки. Максимальна дальність ракет Х двадцять два, які російські Ту двадцять два М три випускають по Україні, шістсот кілометрів. Вони також мають невисоку точність, тому можна припустити, що пілот бомбардувальника намагався максимально близько підлетіти до цілі, але цим аргументом на користь версії ГУР України вичерпуються, аргументів проти більше. Час розгортання системи С двісті дев'ятнадцять годин, причому робити це потрібно поблизу передової, чи можна майже за добу непомітно для супротивника розгортати такий цінний З Р К у зоні запеклих боїв – велике питання. А п'ятдесят, про який каже ГУР України, впав у Краснодарському краї за двісті тридцять кілометрів від лінії фронту. У цьому випадку ще можна припустити, що його збила ракета С двісті на граничній дальності, що дуже складно і можливо не лише за сприятливих умов для атаки, але чотириста кілометрів у випадку Ту двадцять два М три – це надто далеко. Бойова частина ракети С двісті осколково-фугасна і дуже потужна. Ураження літака численними уламками цієї ракети зазвичай призводить до повної відмови системи управління, після чого розвернутися і полетіти ще сто-двісті кілометрів практично нереально. На відео з місця події видно, що Ту двадцять два М три падає на землю у плоскоштопорі. У нього горить правий двигун. Пожежа двигуна – часте явище за технічної несправності. Її може спричинити влучання ракети з переносного зенітного комплексу чи зіткнення з птахом, але це малоймовірно, оскільки такі судна літають на великій висоті. Крім цих припущень, залишається також версія дружнього вогню, а також можливість застосування Україною нових засобів П П О, які раніше не афішували. Примітно, що в п'ятницю Зе Ес У вперше за час війни повідомили про дві збиті надзвукові ракети Х двадцять два, випущені з Ту двадцять два М три. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.